Новолуння в рибах. Що ж воно нам принесе і чим завершиться зима 25-го року? Насправді ми всі тільки на порозі завершення попереднього циклу, оскільки новий рік з точки зору астрології наступає аж в кінці березня. Тому по факту це новолуння якби завершує такий річний цикл астрономічний. І тут ми маємо розуміти, що новизна по новолунню – це завжди щось свіже, щось ще не сформоване. Але конкретно це новолуння в рибах, 10 градус риби, подивіться одразу у своїй натальній карті, що у вас там знаходиться. Взагалі, за який сектор у вас риба відповідає, тобто який дім гороскопу, яка сфера життя буде у вас підпадати під оцю новизну. Що відбувається ще у рибах, окрім новолуння? Новолуння – це завжди нова емоція, нова ідея, нове, що потрібно прийняти, але в цей же самий час у новолуння ми говоримо про фон його, що ще астрологічно відбувається. І тут, як мінімум, і найважливіше, це те, що в знаку риби зібралися інші планети. Тобто не тільки Луна, а також Меркурій, Сатурн, Нептун і найважливіше – кармічний вузол. І коли ситуація таким чином, це означає, що в нас привілегія водної стихії. Плюс Нептун в рибах почувається як вдома, тому ми, звісно, можемо очікувати на те, що нас вразить погода. І тут потопи, повені і все, що пов'язане з катаклізмами та катастрофами та порушенням води. Стосовно здоров'я, це дуже важливий вплив, адже тут водна стихія теж задіяна. І оскільки організм людини теж наповнений водою, і ми всі складаємося з води в основному, буде дуже сильний вплив на здоров'я. Що може бути? Щось кармічне. Отже, кармічний вузол в рибах підсилює фон новолуння, дає новину, нову інформацію, нову ідею, нове рішення, яке викликає емоції. І тут емоції більше прийняття ситуації. Тобто тут не про якусь революцію чи боротьбу, а про те, що ось відбулася певна ситуація, і зараз ми з нею намагаємось взаємодіяти. Але ситуація має прямий вплив на стан фізичний людей. І як мінімум на те, як ми себе будемо почувати. Обережно до води, в цей час фільтруйте воду, тому що це порушення, в принципі, водного балансу в організмі. І оскільки ми взагалі навіть, ну, скажете, як ж все-таки новолуння, і тут мій водний баланс. Взагалі тільки за циклами взагалі Луни у нас є прилив і відлив в морі. Тому тут так само і в організмі. Ми всі під ці цикли попадаємо під їх вплив і, звісно, порушення водного балансу можливо в цей період. Тобто, той, хто займається спортом, це відчує найбільше. Хто на сушці, у того може бути там дуже швидкий результат та ефект, або навпаки, це може одразу відобразитися на здоров'ї. В кого недостача води в організмі, буде відчувати психосоматичний вплив. Тобто, наприклад, можуть посилитися алергії чи отруєння.
Звісно, це час, коли треба виключити алкоголь з режиму, в принципі, забути про нього. І всі напитки, які бодрять. Це туди же і кола, туди же і все, що з кофеїном, кава і чай. В цей час ми будемо більш роздратовані. В цей час ми будемо мега емоційні. І емоційні в такому сенсі, знаєте, прям ну от дуже емоційні, неоправдано, тому що психіка по Нептуну теж буде задіяна. Але що буде відбуватися на світовій арені, теж можна передбачити, це буде точно новина, новизна, яка повпливає, в принципі, на весь світ, яка буде викликати лише емоції, і тут потрібно буде прийняття, тобто взаємодіяти з цією інформацією, новиною, новою ідеєю просто неможливо, треба просто її прийняти. І, звичайно, що це буде на державному, міждержавному рівні, бо Сатурн у нас там прям сприяє тому, що були нові закони, правила або якісь нові домовленості. Ще крім того, що у нас там Меркурій взаємодіє, власне, це буде оприлюднено. Тобто інформація, яка дістанеться людям через новини, через мас-медіа, через людей, через заяви лідерів, власне, лідерів старших, тобто не тільки по владі, а й по віку. І там будуть заяви гучні, з новими якимись такою інформацією, яку просто доведеться прийняти. Наскільки це може вплинути в цілому на нас, на те, як далі буде весна розвиватися? Скажу відверто, що ще весь березень ми будемо під впливом і розвиватися буде ця ситуація. Березень взагалі ключовий, там же у нас і коридор затемнень, і ретроградний Меркурій, ретроградність Венери, в нас там Нептун міняє знак перший раз за величезний період часу, прям рідкість. І Венера заходить в ту петлю, в якій вона була в 17-му році. Ну, про це поговоримо окремо в прогнозі на березень 25-го. Що варто знати ще в це новолуння? Звертаємо увагу на здоров'я і ментальне також. З'являються лідери, духовні наставники. Легко знайти свого спеціаліста в плані психології та душевного спокою. Дуже добре йдуть практики, всі практики з роботі з підсвідомістю і взагалі з адаптацією до нових умов. Тобто все те, що психіка має сприйняти. Антистресові різні процедури. В цей момент не варто експериментувати з новими ліками чи з новим способом лікування, тому що може бути просто непрогнозований результат. Відкладіть на тиждень хоча би, щоб не на новолуння попадав початок курсу лікування. Знову ж таки, стихійно тут йдуть і різні зміни, операції, і стоматологічна тема знову вмикається. Тому Всіх, кого є щось, звісно, таке невідкладне, ну, то йдіть до лікаря, до стоматолога. Але хто там собі щось запланував, наприклад, вініри вставляти або щось таке давнє вирішити, то краще перенести аж на травень. Тому що взагалі оця петля Венери, вона в принципі багатьох провокує до змін зовнішності і хірургічним шляхом також. Але просто знайте, що якщо це питання не тільки нагального вирішення питань здоров'я, а також просто ваша забаганка змінитися, то впливає на вас зараз Венера з ретро-Марсом. Дайте їм ослабити свій вплив на вас і тоді адекватно подивитись на ці зміни. Не спішіть. Ну, а якщо вже наважилися на такі важливі кармічні події, як пластична операція, як великі якісь значимі ін'єкції, якісь процедури по здоров'ю, навіть ті ж оземпіки, то все, що для стрункості зараз на весну теж актуальне, так? То тут враховуйте, якщо це не натуральні продукти, а власне якась хімічний продукт, так, як ліки, враховуйте свої показники натальної карти. Просто резонанс має бути вдалий. Для кожного це свій період. І причому в цьому резонансі має значення все. Якщо у вас приблизний проміжок часу народження, тут може і не так чітко буде виявлені вікна, в яких зручно і благополучно робити певні зміни. Але якщо ви знаєте чітку годину і хвилину, то від навіть різнобій в 5-7 хвилин міняє кардинально стосовно конкретних астрологічних впливів на щодень, взагалі, як це буде відображатися на ході подій в моменті операції. Тому, звичайно, аналізуйте це. В мене можна прийти до мене, проконсультуватися, підібрати дату і хірургічної операції, і весілля, і переїзду. Бо дійсно є гармонійні аспекти, які з вашою картою мають резонувати. А в такі важкі періоди, коли петляє планета Венера і просто вона напряму взаємодіє з вашою зовнішністю, особливо це важливо. В наступній частині відео поговоримо, як для кожного знаку зодіаку програється це новолуння. Новолуння в рибах, яке припадає, власне, на ніч з 27 на 28 лютого, пряме завершення зими, у нас для кожного знаку зодіаку зачіпає свою сферу. Пам'ятайте, що в момент новолуння в знаку риби ключові планети, які відповідають взагалі за соціальне сприйняття інформації. Тобто дуже багато всього буде, в принципі, в новинах, нової інформації, нових законів, нововведень, і з цим теж треба буде боротися. Але у кожному з нас, власне, не боротись. Тут я себе виправлю, тому що коли відбувається це в знаку риби, це означає, що треба просто прийняти ситуацію, бо на неї впливу немає. Тому просто приймаємо цю інформацію як новизну.
У нас там Меркурій, Сатурн, Нептун та кармічний вузол. А значить, ситуація кармічна, важлива, а також історична, скажу відверто. Тож, що це для овнів? Овни. Точно завершення попереднього циклу, попереднього етапу. Тобто іде завершення зненацька попереднього цілого періоду, з яким ви могли боротися, наприклад, з питаннями здоров'я. Тому що здоров'я в це новолуння може принести, наприклад, хорошу новину про зникнення діагнозу, хороші аналізи, а також новий спосіб лікування для тих, хто шукав його. Для багатьох це також такий клич на те, що пора зупинитися, заспокоїтись та відпочити. У овнів було бурхлива зима взагалі останні 2 місяці, тому овни, ну, можна собі дозволити. Тельці. У тельців комунікація на першому місці. Ви, може, навіть організуєте щось своє, може, у вас буде якась свій івент, своя якась нова діяльність, в яку ви захочете долучити інших людей. І вам тут буде це гарно йти. Тобто це максимально вдале новолуння для тельців в плані промо свого продукту, продаж якогось івенту, запрошень до себе там на якесь свято, гостей. У вас багато людей в оточенні, і в це новолуння вам захочеться їх об'єднати. Такий ефект нетворкінгу. Близнюки. Боретесь за статус. У когось прям питання статусу, і знаєте, близнюки, дуже багато хто з вас руйнував свої стосунки ще з осені. І зараз ось прийшла пора визначитися. І, власне, визначитися. Хтось буде одружуватись, хтось знову одружуватися, а хтось розставатися. І все це йде річ про те, як ви це оформляєте документально. Тобто тут не про саме рішення, а про те, що, можливо, знайдеться новий шлях, як це документально оформити. Або як взагалі не звертати увагу на документальне оформлення і бути в іншому статусі. У раків цікаво програється це новолуння, тому що воно дає спосіб отримання нових знань. Можете піти навчатись чи доводити якісь навіть вже свої існуючі знання, здавати екзамени і вивчати мову, наприклад, або щось нове. От цілком нове для себе приймати в життя. Тобто новизна через інформацію йде до вас. Це може бути навіть якоюсь умовою для того, щоб десь залишитись працювати або піти на іншу роботу, чи там підвищити свої якості в роботі. Вам доведеться вивчати щось нове. Часто це може бути щось пов'язане з AI або пов'язане з якимись новітніми технологіями. Це не завжди якась там мова чи навики. Леви. У левів питання фінансів. І знаєте, тут ще Венера додається, тому що на леві вона має кардинальний вплив, і ви можете щось продавати, купувати стихійно. От може виникнути або потреба, або бажання, навіть може і безпричинно, але дуже різко захотіти щось купити, щось нове додати в свій арсенал власності. І для левів це буде нестримно. Тобто тут аналізувати немає сенсу, треба просто прийняти. Ось така ваша хотілка.
Далі у нас йдуть діви, і у дів питання комунікації, особливо партнерства. Для багатьох це розширення сфери спілкування та партнерства в проєктах та роботі. Але також це питання партнерства такого близького. Хтось врешті зустрінеться з давнім другом, і тут вже повертається минуле, тому що саме на дів Меркурій впливає максимально на тему спілкування з попередніми партнерами. Хтось повернеться до попередніх клієнтів, хтось стане клієнтом попереднього там постачальника, а хтось просто повернеться в тему колишніх відносин і вияснянь стосунків, тому що Нептун буде задавати такі емоційні розмови про минуле. Навіть з нинішнім партнером ви можете просто бути в виясняннях про ваші попередні історії, наприклад. Терези. Терези питання здоров'я в акценті, тобто тут виникає питання, причина для того, аби потурбуватися про своє здоров'я і, власне, знайти спосіб вирішення якоїсь ситуації. Дуже для багатьох терезів питання стрункішати, схуднути стає на перше місце. Якщо ви терези і ви вже за цим задумалися, дайте знати в коментарях. Скорпіончики. Вам більше часу приділю, тому що у скорпіонів величезна спокуса влипнути в кохання, в роман. Він не буде довготривалим, одразу кажу, але те, що вам знесе дах, однозначно, тому пильнуйте за собою, за своєю емоційністю в цей час. Скорпіони максимально роздратовані в цей період, будь ласка, акуратніше, якщо поруч з вами скорпіони, тримайтеся подалі, бо можуть вкусити. Стрільці. Стрільців питання домашнього порядку виходить на перший план. Щось впорядковуєте, чим займаєтесь, хтось просто буде розбирати документи. Завали документів. Хтось буде проект свого будинку розглядати. Хтось буде прям впряму міняти положення меблів. Зміни стосовно структури, яка є вдома. А може просто зробити порядок в шафі. Козироги. Нові знайомства. І, власне, стихійні, несподівані, яскраві, неочікувані, тобто це не заплановане якесь знайомство чи зустріч, де ви можете з кимось познайомитися. У вас ефект, що вас всюди помічають, вас зачіпають по різним причинам і з різною енергією люди. Хтось агресує, хтось радіє, хтось скаже комплімент, а хтось зробить зауваження. І все це відбувається навколо вас. Тобто десь в випадкових зустрічах, на вулиці, в магазині, десь йшла на роботу, когось зачепила, десь їхав в автівці сусідній водій, щось прокоментував. Ось таким чином програється це для козирогів. Прийняття, пам'ятайте, дзен. Водолії, партнери, виясняння фінансів в партнерстві. І найважливіше, що тут буде дуже багато новин. Ви можете дізнатися прям секрети про фінанси своїх партнерів. В роботі особлива увага. Також є ефект, що вас можуть просто намахати на гроші.
Якщо ви працюєте в сфері торгівлі, обережно все прораховуйте кілька разів. Взагалі, тема фінансів від інших людей і ваших зароблених, які інші люди вам приносять. Будьте тут обережні. Прораховуйте, бо можливі просто навіть ненавмисні шахрайства. Рибки. Ваше новолуння. Ой, рибки, знаєте, для вас найцікавіше, що це конкретне новолуння, воно формує вас по-новому. Ви ніби для себе встановлюєте якісь нові правила, нові обмеження. І знову це фокусується на ваших психологічних пропрацюваннях. Якщо багато рибок звертались до психологів, вже кілька років працюєте над своєю самосвідомістю, взагалі розвиваєте себе. Це ніби новизна, що ви раніше не пробували, приходить в ваше життя для того, щоб вас апгрейдити. Тому всі люди, знакова інформація, навчання, щось таке, що до вас приходить ззовні, зараз максимально ключик для того, аби ви розвивалися. От знаково, знаково йде для вас, але уважно вибирайте, що вас дійсно не травмує. Ви ніби, знаєте, як зараз як оголений такий організм, на який кожна інформація має величезний вплив. Тому не перенасичуйте себе нею, обирайте, що вам важливо, не погоджуйтесь прямо на все, але пропозицій у вас буде дуже і дуже багато. Бажаю вам вдало пережити це новолуння, пережити всі новини, які на нас несуться, і попереду ще дуже непростий березень, але про це вже в іншому відео. Поставте лайк і дайте знати в коментарях, хто ви за знаком. Власне, це відео треба би було дивитися правильно по знаку Сонцю і по знаку Луни поєднувати ці показники. Оскільки це сильна позиція новолуння, бо кармічний вузол в ньому знаходиться, то знати, де у вас в натальній карті Луна, і по цьому показнику подивитися, що там ще за фон, от чітко трактування по знаку Луни ще подивіться. Сонце і Луна. І разом це буде ключик до того, як в сценарії вашої долі програється конкретне новолуння з 27 на 28 лютого, завершення зими.